Він не намагається виглядати супергероєм. Спокійний, набожний, не приховує, що сльози у нього, чоловіка, дуже близько до серця. Як тільки воно щемить, очі наповнюються вологою. Але односельчани обрали його головою об'єднаної громади. Люди вже не знають, кому можна довіряти. Сподіваються, що тому, хто побував у пеклі, стане сили зробити у рідному селищі рай. Він намагається, але це нелегко. Почасти складніше, ніж було там, у Дапі, де зупинився час, де чути було, як тече кров у жилах, і це тішило, бо означало «ще живий». Василькові завжди снилася війна, і він був солдатом. Хлопець підріс, але сон не зникав. І навіть після служби в армії, пройшовши школу десантника і отримавши досвід снайпера розвідки, він не міг позбутися передчуття, що таки буде воювати. Звідки це, запитував себе, адже вибрав мирну професію, чимало літ працював на залізниці і жив, як виявилося, очікуванням тих двох немислимих тижнів.
Дали другого числа повістку на день В Д В, я думаю, ну, піду, що там день, таке свято, одів берета, тільняшку, на радості. Оказується, за три години я пройшов повністю комісію, що я не думав, що так пройду. І вже чотирнадцятого числа я поїхав на Яворівський полігон проходити перепідготовку чи підготовку до того, щоб їхати в АТО.
Літо добігало кінця, але для Василя Гриника розпочалися спекотні дні на Яворівському полігоні. Складалося враження, що їх готують до чогось серйозного. Серед новобранців не було недосвідчених добровольців, усі мали за плечима серйозне армійське минуле. Тож вони гадали, що їх готують до ведення боїв у населених пунктах, до так званої гібридної війни. В них виробляли гнучку реакцію, і вони мали легко адаптуватися до проявів ворожої агресії. Василь думав, що після служби в аеромобільних військах знає і вміє все. Але тут, на полігоні, зрозумів, що це не так, а в реальних боях, як виявилося пізніше, все було зовсім інакше.
Прибули ми на станцію Константинівка.
Добралися ми туди і вже, ну знаєте, коли заїхав, бачиш чорне місто, якось таке темне, якесь воно незрозуміле. Настільки брав страх, що ми, доїжджаючи автобусом до Костянтинівки, ми розуміли, що отут чекали, що тут зараз вийде десь ворог, хтось десь стрелить. Такі були перескази, ну, стільки було все наговорено, що ми, ну, були на такому піднятому сильному адреналіні, якби це нічого не було, бо це все було перший раз.
Дехто з місцевих відверто ненавидів людей зі зброєю. На календарі потроху стікав тривожний дві тисячі чотирнадцятий. І ті, хто закликав до України руський мір, ще не сповна відчули його ворожий подих на власній шкурі. Але ці чоловіки, які приїхали на схід, мали захистити найперше державу від агресора.
Коли ми мали заступати, нас завозили у Пєски для того, щоб ми почули, як падають міни. Тобто пристріляти того, того бійця, щоб він відчув. Страх був, все було, але там впало, там впало. Знаєте, ситуація така була, що ем, зразу боїшся, а потім привикаєш і йдеш собі вже, ну, ну, не на, не на повний рост, але рухались так, як, як навчали. І вже на шосте січня був даний наказ виступити вже на, заступити на бойове, будемо так сказати, чергування. От і ми через шостого січня п'ятнадцятого року поїхали через той коридор позорний, який припускали нас ДНРівські солдати, хоча було зразу видно, що там стояли навчені бійці.
Кожному з них дозволили провести із собою мінімум зброї. Автомат із трьома магазинами, два із яких порожні, а в третьому тридцять патронів. Ротація мала тривати два тижні, отже, за розрахунками ворога, щодня український боєць мав би вистрелити двічі. На місці зорієнтувалися, що боєприпасів у ДАПі ще трохи було. З тих часів, коли їх завезення не контролювали російські найманці.
І вже із, е, з вечірньої, будемо так казати, із вечірнього чергування вже ми пішли, як молоді, ще неопитні, вночі, без світла, вже почали по нас прострілювати. Дві години реально вистояти в холод і кругом сквозняки, і ще потужної стрільбі було важко психологічно. сьомого числа зранку зав'язався такий невеликий бій. І вже десь близько стріляли зі сторони е, старого терміналу. І десь близько одинадцятої години було перше поранення з нашої роти, саме таке на той час важке було поранення для нас, так як ми побачили, це Ігор Римар, якому відірвало праву руку, відірвало йому челюсть, відірвало гортань, який тоді ще довго-довго жив і потім помер. І от при вигляді цього побачили, якби психологічно не готували всіх, багато хто Ну, як кажуть, настав ступор.
Межа між життям і смертю проходила через кожного з них. Вона змінювалася і вібрувала страхом, атаками і змусила виживати. Як це вдалося, не знати, бо було все. Найперше мінус двадцять чотири на дворі, у бетонній споруді, на протягах. Бандити Гіві, а потім, здається, удмурти, що травили їх газом. Як пізніше напишуть у лікарняних діагнозах невідомого походження. І були єдність, адреналін, у який переплавився страх. Була замерзла у пляшках вода, яку відколупували ножем і кидали в рот, щоб втамувати спрагу. Часом хлопці ніби марили, автоматично витримуючи і відбиваючи атаки. Вони забували про їжу, не думали, що давно перетнули межу людських можливостей.
Ламалася наша координація між нашими, коли нас крили, наприклад, тут дванадцятого-тринадцятого числа виїжджав танк, чи два танка «Саушка», і не приходило навіть секунди, як вистріл і удар в аеропорт. І просимо, що там такий-то квадрат, накрийте все. Чекаємо, чекаємо, нема. Наші, будемо так казати, командири чи командири з водів, чи от просто якісь, в кого були друзі, чи в правому секторі, чи десь, визивали їх через мобільний телефон, і вони накривали скоріше. Тобто ми чекали трошки довше нашої запізнення марти.
Боєприпаси закінчувалися. Родичі Вай-Фая почали обдзвонювати знайомих, щоб якось донести до командування, що хлопців там просто винищують. Так вийшли на сто дванадцятий канал, і його голос почула вся Україна.
Що у вас там на місці?
Так, лунають постріли, не перестають. Три дня нас ДНРовські танки бомблять. І дуже важко нашій артилерії попасти, так як вони рухаються, переїжджають, постріли п'ять-десять і переїжджають на другу позицію. І просто тупо розстрілюють з усіх сторон.
З чотирнадцятого числа не могли нас взяти, у нас був бій із сьомої ранку до дев'ятої вечора, і у нас половину автоматів заклинуло. Дійсно, їх не можна було вже ні перезарядити, нічого не було зробити. Вони пробили в, з другого етажа дирочку і вже якби хотіли за-, закидати. А ще нас травили газами, і ми з командиром вирішили вийти, а там впереді перед аеропортом на першому посту, як між першим і другим рукавом, стояв жовтий КАМАЗ. Ми як зайшли, думаємо, зараз будемо на другий, третій етаж стріляти, щоб їх трохи відвлікти. Бо вони якраз увліклися і вже, вже нас задавлювали в тому всьому. І тут командир почув, каже, старшина, хтось в другому рукаві, уходимо. Він повертається, я повертаюся, роблю крок, і такий відчуваю удар, я розумію, що це за гранати, який Мене метрів шість відкинув, і я пролетів від переднього колеса, ну, да, від кабіни, де заходити в дверки, аж за е, кузов, доповз під е, задній мост КамАЗа ліг, і вони це все бачили. Я вже розумію, що рука не робить, нічого не робить, і я нічого не можу зробити. Бігти не можу.
Він чув, як з плеча текла кров, але не пам'ятає, коли вона зупинилася, бо втратив свідомість. Як прийшов до тями, аеропорт уже крили мінами.
І осколок прошив два ската, прошив мою каску і застряг мене в голові, що я відчув, що таке було відчуття, що мені каска оділася аж на плечі. Була така, такий тупий удар, потім почало пекти, і таке, як випалювало всередині весь, вижарувало мозок. Я, засунувши руку, вирвав його із е, кістки голови і втратив, чув, що потекла така гаряча кров, і втратив свідомість.
Під тією машиною Василь пролежав з пів восьмої вечора до сьомої ранку п'ятнадцятого січня. Молився, каже, і в свідомості, і без свідомості. Зранку під прикриттям за ним прийшли побратими. Як виявилося, його одяг примерз до металу. На дворі лютували двадцятиградусні морози. Обличчя запухло, дрібні осколки цементу розсікали лице під час мінометного обстрілу. Але він цього не відчував. Думав, що відморозив ноги, та вже під вечір зрозумів, що рухає пальцями. А загалом, каже кіборг, тіло відчув тільки у госпіталі. Нестерпно боліло все, кожний квадратний сантиметр.
Я був поранений шістнадцятого, мали на другий день вивозити, сімнадцятого мали вивозити, запалили е, МТЛБху, не можна.